Декілька громад та районів опинилися без води, а через пошкодження дамби Карачунівського водосховища річка Інгулець вийшла з берегів. Про наслідки ракетних ударів репортаж Тетяни Гринберг.
Взрыв був один взрыв, потім второй, последовав третій, четвертий зразу, і прилетіло три ракети от тако, прямо над нашим кооперативом. Ми бігали до річки, вода ще вроді не піднімалась. За минут двадцять-двадцять п'ять вода почала підніматися. Потім почала прям, ну, быстро почала підніматися вода.
чотирнадцятого вересня близько сімнадцятої години російські окупанти скерували сім крилатих ракет по Кривому Рогу. Поцілили по гідротехнічних спорудах міста, зокрема по дамбі Карачунівського водосховища. Через це рівень води в річці Інгулець піднявся від одного до двох метрів.
Русский корабль. Весла. У нас есть весла.
Саме так почався ранок для жителів Центрально-міського та Інгулецького районів міста. Частково затоплено більше ста житлових будинків, а також підвальні приміщення в багатоповерхових будівлях. Ніна, жителька одного з них, говорить, нещодавно завершили ремонт у підвалі.
У нас здесь стоит счетчик тепловой, электронный, очень дорогой. А теперь как? Подвал, который был побелен, приведен в порядок, были оборудован под бомбоубежище. Теперь куда нам прятаться?
Це, це не працює. Каналізація теж не працює. Уже унітази не змиваються, тому що ззаді дома люки.
За словами Олександра, вода до під'їзду почала прибувати близько першої години ночі, а після п'ятої ранку почала відходити. За словами керівника рятувальників Дніпропетровської області Андрія Кульбача, на ліквідацію наслідків аварії задіяно чотирнадцять одиниць спецтехніки та близько ста людей з особового складу та комунальних служб. Після зниження рівня води почнуть відкачувати воду за допомогою мотопомп. Аби зупинити затоплення міста, спецслужби Кривого Рогу провели два контрольованих підрива ще однієї дамби в районі Чорногірки.
Зараз головне – це ліквідація аварії.
Сделали красивые ступеньки сюда, мостик уже сколько лет служил людям. И вот на тебе одним махом все вот так вот.
Під час контрольованого скидання води біля мосту, що пов'язує береги Інгульця, у південній частині міста утворилася велика купа сміття. Армія Р Ф чинила акт екологічного тероризму, кажуть екологи.
Це е, можливе біологічне зараження, бактеріологічне зараження прилеглих територій. Тепер буде проблема ліквідувати оці зарості, які там десь в излучинах е, зачепилися.
Роботи тривають і нині. Також відновлюють водопостачання. Ввечері близько сімнадцятої армія Р Ф знову нанесла ракетні удари по гідротехнічних спорудах Кривого Рогу. Наслідки уточнюються. Тетяна Гринберг, Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному.
Близько півночі росіяни зруйнували багатоповерхівку в Бахмуті. Під завалами і досі можуть бути люди. Загалом за добу поліцейські Донеччини зафіксували двадцять п'ять обстрілів.
Такий вигляд має житловий будинок у Бахмуті після нічного обстрілу російськими військовими. У багатоквартирному п'ятиповерховому будинку знесено два під'їзди. У довколишніх будинках повилітали шибки. Під завалами знайшли тіло однієї людини. Та можуть бути ще до шістьох людей, кажуть рятувальники.
Ночью бегали, люди вызывали пожарных. Горело четыре машины, вроде бы приезжало, ну, по словам вот соседей, что четыре машины было. Ночью не хватило воды, приехали, опять уехали. Ну, вот это утром уже приехали ребята, начинают разбирать завалы, и завалы разбирают, оно горит, они потушивают в это время.
Вже під час рятувальної операції стався новий обстріл міста. Влучають по будівлях, поряд з якими немає жодного військового об'єкту.
Только купили квартиру. Дети еще не успели, даже ремонт не закончили. Какие деньги вложения были, все.
Я дома там была, мы кушать на улице готовили на печке. И начался обстрел. Мы ни в подвал никуда не успели. И мы в подъезде прятались под лестницей.
У Миколаївці загарбники знищили сучасний спорткомплекс.
Мы так думаем, что с самолета, а там, конечно, мы не знаем точно. Ну, слава богу, жертв нету. Это только окна и балконы, двери у кого повылетало.
Обстріляли і Торецьку громаду. Там зруйнували відділення хірургії центральної міської лікарні. Серед співробітників є поранені. Ліля Гончарук та Марія Гречко. Єдині новини на Суспільному.
Українські військові знищили